Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Багато людей хворіють, незрозуміло чим, для мене принаймні поки. Е, сподіваюсь, для них зрозуміло. От, тому ми вирішили поговорити про ковід.
Так, ковід, коронавірус повертається. Ну, він, власне, нікуди не дівався, але тим не менш кількість випадків захворювання на ковід у світі зростає. Про це заявив провідний інфекціоніст США Ентоні Фаучі, а іноземні видання пишуть про це на перших шпальтах. Крім того, за повідомленням каналу ей бі сі, у Флориді зростає рівень захворювань на корону. Ну і чи будемо ми знову з вами ходити в масках, сидіти на карантинах? Яка ситуація з ковідом саме в Україні? Про це ми поговоримо з Катериною Булавіною, Булавіновою, медичним експертом UNICEF в Україні.
Катерино, раді бачити.
Доброго ранку.
Я рада вас бачити.
Кать, що сталося?
Е, ну, нічого такого не сталося, але ковід, як ви правильно сказали, нікуди ж не дівався. Я, до речі, про це дізналась з розмови зі своєю мамою, яка розмовляла з друзями в Каліфорнії, і
Угу.
Угу.
каже, вони відмінили якусь вечірку. Ну, а всі ж люди поважного віку відмінили вечірку, тому що вони бояться ковіду.
Угу.
І тут я зрозуміла, оп, значить, щось таке буде.
Ага, дзвіночок.
А на сьогодні є дуже добрі новини про те, що еф ді ей американське ем, е, апрувнула бустер, новий, такий оновлений бустер від...
Угу.
І це, здається, от ей бі сі News показує, це Модерна, да, новий.
Це Pfizer та Moderna, наскільки я зрозуміла.
Ага, ага, ось уже навіть є.
І я сьогодні дивилась, коли до вас їхала, я готувалася і дивилась ефір директора американського сі ді сі, тобто Центра по контролю за захворюваннями, яка, до речі, робить таку штуку, яку робив Комаровський.
Угу. Угу.
Пам'ятаєте, доктор Комаровський завжди каже «ребята». І директор американського сі ді сі також каже «folks», тобто «ребята». І вона їм каже, будь ласка, підіть і отримайте цей оновлений бустер, особливо для груп ризику, тобто для людей старше шістдесяти п'яти років або для людей, які мають якісь захворювання.
<laughs>
Але взагалі-то еф ді ей його апрувнула для всіх, ем, апрувнула, одобрила, як правильно сказати українською, схвалила, да,
Угу. Схвалив. О.
Схвалило, так.
Угу.
схвалила для всіх старше шести місяців. В Україні ковід теж є, і ось я готуючись, так,
І от про дані хочеться, Кать, щоб не лякайте або заспокойте.
Угу.
не буду ні лякати, ні заспокоювати, бо ви тут були такі красиві з котиками, все добре.
Все добре.
Нема поки причин ні лякати, ні заспокоювати, просто все добре. І ви красиві, і котики красиві, але
Поки.
Угу.
по, да, по цифрах хочу сказати, що за тиждень останній було зареєстровано тисяча двісті двадцять один випадок по Україні.
Угу.
Це підтверджений ковід.
Угу.
Але ж ми розуміємо, що не всі робили тести, не всі підтверджувались, тому ми бачимо, що він росте.
Угу.
Що ми ще знаємо про нас самих? Це те, що в нас страшенно низьке охоплення серед групи ризику.
Угу. Угу.
Взагалі низьке охоплення. Але, може, ви що ще хотіли спитати? А то я так сіла тарахтіти.
Ні.
А до масок ми повернемось чи ні, Кать? Тому що я інколи бачу вже подекуди людей в масках.
До масок. Е, якщо, наприклад, е, це людина, яка, е, ну, з групи ризику, яка, наприклад, іде в лікарню за чимось,
Так.
Угу.
іде в лабораторію, або з групи ризику іде, наприклад, ну давайте що ще поспекулюємо там в школу, да, наприклад, прибиральниця в школі з групи ризику, і вона, наприклад, має там, не знаю, онкологічне захворювання. Я розумію, якщо людина піде туди в масці, бо вона не хоче захворіти.
Угу.
Якщо ви йдете, наприклад, в поїзд, самольот, нема наразі офіційних рекомендацій стосовно носити маски або там якось щось робити.
Угу.
Але якщо ви хоч хочете себе захистити, я розумію, що ви будете і провітрювати, і тримати дистанцію, і перевіряти, чи є хворі люди, наприклад, у вас на роботі, чи ні, якщо, наприклад, ви ризикуєте своїм здоров'ям.
Угу.
Але в першу чергу повинна, ну, людина кожна, яка хоче себе захистити, вже має йти і вакцинуватися, якщо в неї не
Угу.
А масово повернутися до цього режиму маскового можемо?
було. Я не, я не думаю, що, я не думаю, що таке буде.
Не думаєте, так?
Ніхто, ну це ж таке, ну,
Угу.
Локдауни, маскові режими – це все в минулому.
да. Ну, мені здається, що так, масковий режим завжди ніколи не буде в минулому, бо він залежить також від грипу, від
Угу.
А, ну ясно, погоджуюсь.
ковіду, від циркуляції інфекції, від того, де ти працюєш, ким ти працюєш, чи належиш ти до групи ризику, і чи, наприклад, ти сам кашляєш, чихаєш і хочеш захистити від
Угу.
Угу.
себе інших людей. Наприклад, ти кашляєш, чихаєш, але нікому сходити для тебе там в аптеку, наприклад.
Угу.
Ти йдеш в аптеку, ти кашляєш, чихаєш і будеш вдягати маску там.
Угу. Ну, до речі, багато наших глядачів пише, і от під постом а, Вольнової в Фейсбук одна з дописувачків написала, що вчора телефонувала моя знайома з Ізраїлю, сказала, що вже майже всіх заставляють одягати маску і готуються до вакцинації цього вірусу. От, власне, пост Світлани Вольнової.
Ну, мені здається, що це дуже показово, бо, якщо ви пам'ятаєте, Ізраїль був один з найперших, хто тоді розпочав вакцинуватись.
Угу.
Угу.
І в Ізраїлі є така риса, що там життя кожного громадянина дуже-дуже важливе, і особливо, якщо це про людей поважного віку, то прям, ну, дуже-дуже-дуже уважне таке ставлення.
Угу.
І тому я ще раз хочу сказати, що в нас серед саме групи ризику, тобто серед людей старших, серед них нема охоплення щепленнями від ковіду, навіть першої дози немає, не те, що бустера, а навіть першої, другої.
Угу. Угу.
Тому вакцина наразі в наявності є, і ми просимо всіх перевірити зі своїми, не знаю, сусідами з групи ризику, батьками, бабусями, дідусями, щоб вони були вакциновані.
Угу. Угу.
Вакцин вистачить, да, на всіх?
От про не...
Ну, наразі вакцина є, нема в нас ще, наприклад, оновленого бустера або там
Є.
Угу.
Омікрон специфічної вакцини вона ще зайде, але та вакцина, що є, вона захищає людей від смерті від ковіду, і треба їй вакцинуватись.
Угу. А оцей ВОЗ ідентифікували новий цей штам. Так, розкажіть про нього, кажуть, що він набагато ширше, швидше поширюється, чи є ускладнення?
Він швидко поширюється. Поки що, наприклад, я не маю інформації про клінічну картину цього штаму.
Угу.
Це треба буде, ну, може, потім якось про це говорити, бо мені поки що нічого сказати.
Угу.
Але вакцина проти нього діє. Да? І ось цей, наприклад, оновлений бустер, він саме, ну, з новим варіантом,
Угу.
Угу.
але вакцина, наприклад, яка на території України є, вона діє також проти всіх штамів, які наразі циркулюють, а це, ну, омікрон і його варіанти.
Угу.
Кать, провокативне питання. Знаю, що ви завжди відверто відповідаєте не за стандартами, а за раціо. Е, тести треба робити чи ні? Є в цьому сенс якийсь? Для людини, я кажу, не для статистики.
Для, я не бачу сенсу індивідуально для людини це робити, ну, геть зовсім. Ем, але все, все ж таки залежить, наприклад, ось ми тут в студії, да, і там є котики, люди, ну, яких ніхто не бачить на екрані.
Угу.
Наприклад, якщо ви були, ну, в студії, захворіли, і ви хочете знати, ну, і хочете повідомити, да, своєму колективу, що у вас саме ковід, наприклад, для того, щоб люди якось оцінили, ну, свої ризики, спрогнозували, наприклад, на роботі, що
Угу. Угу.
Угу, угу.
вони будуть робити. Да? Або, наприклад, ви працюєте в хоспісі, де дуже багато людей з групи ризику, і там, ну, повинні ви тестувати, щоб всі знали, чи були ці люди в контакті, чи ні, ну, які кроки.
Угу. Угу.
А якщо ви, наприклад, не знаю, айтішник, працюєте з дома або з кафешки, і ви захворіли, я не бачу сенсу, щоб ви бігли і робили тест, бо, ну,
Угу.
Баристу не заразити, да, мовно кажучи?
нема в нього, да, ну, тобто нема в нього там, в ньому
Не передати.
Е, ну, ну от, власне, чи е, ще раз такий момент, перейде ковід в таку сезонну хворобу, як грип, чи все ж таки він буде залишатися серйозною хворобою?
сенсу. Хто ж його знає? Ну,
Чекайте, а ВОЗ же сказав, що все, пандемії немає.
Знак питання.
ні, пандемія, ну, как би пандемія в тому смислі, в який вкладався, вона закінчилась, і це вірус, який циркулює разом з нами,
Так.
Угу.
живе, він вже не новий, да, бо
Угу.
Ага.
пандемія – це завжди про щось нове, да?
Угу. Щось нове. Угу.
Він вже не новий, але він лишається страшенно небезпечним для людей з групи ризику.
А, отак от.
І ми бачили цифри, наприклад, перед літом ми бачили цифри львівські, бо я завжди раджусь з пані Наталією Тимко, яка є епідеміологом у Львові і головою Центру по контролю за захворюваностями.
Угу. Угу.
Смерті були серед невакцинованих людей. Це були люди старші або люди з захворюваннями, і вони вмирали, ну, доволі багато, і всі були невакциновані від ковіду.
Угу.
Тому це страшна хвороба, вона страшенно неприємна. Я ще хочу нагадати, що в цьому році буде грипу більше, ніж в тому, бо ви пам'ятаєте, що грипу було менше, тому що від ковіду всі сиділи по
Угу.
Угу, угу,
домівках, мили руки, все
Угу.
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 перевітрювали, маски. Потім війна, знову ж таки, ну, люди якось не дуже там перетинались, але наразі буде грип.
Угу.
І що ще важливо, діти пішли в школу. І е, ми та зібрались поговорити про ковід, але хочу всім нагадати, що діти пішли в школу, є наразі кір. Будь ласка, всіх дітей, які не вакциновані від кору, треба негайно вакцинувати від кору. Вакцина є. Є вакцина хороша, гарна, ЮНІСЕФ її привіз.
Угу. Угу.
Вона є, її розповсюдило Міністерство охорони здоров'я, її розвезло, вона є, ну, в усіх установах.
А від грипу ви радите вакцинуватися?
Е, да, але ще нема вакцини,
Угу.
Угу, угу.
тому про це <laughs> нічого не кажу. Але цікаво, ну дуже цікаво було в подачі в американських, наприклад, новинах, які я дивилась по дорозі до вас, там вже вони, ну, подають, що зараз негайно йдіть, вакцинуйтеся від
Угу. Угу.
Ага, ага.
грипу і від цього. І це можна буде зробити в них в аптеці, що мені страшенно подобається.
Круто.
О, це
Да.
Американські ЗМІ люблять так процедурал.
дуже так.
Ідіть, встаньте, ідіть, та, і це прекрасно.
Так.
Е, Кать, спасибі величезне. По-перше, е, прогнози ваші втішні.
Дякуємо.
От, але це не означає, що е, ковід е, вже такий, ну, як просто там почхав, походив.
Ні, це страшна хвороба, і, будь ласка, всі для себе зробіть план.
Будьте обережні. Угу.
Як ви вакцинуєтесь цієї осені, від чого ви вакцинуєтесь, коли, як вакцинуєте дітей, а з дітьми там план простий.
Угу.
Їх хапайте негайно, ідіть і вакцинуйте їх від кору зараз.
Угу.
Катерина Булавінова, спасибі. Наступного разу, коли ви прийдете, давайте це буде скоро, щоб люди не лякалися, що о, Булавінова прийшла, значить страшно щось. Давайте регулярно. Ми завжди раді. Спасибі. Сніданок триває.
Дякуємо. Дякуємо.